Спецпроект «Як здоров'я», і сьогодні говоримо про ботулізм, адже на Хмельниччині вже троє людей в реанімації саме через цю хворобу. Власне, до неї потрапили троє людей, в тому числі це 53-річна жінка, яка вживала копчену рибу з ринку, а також дві родички 30 і 69 років, які їли домашній м'ясний паштет. Іде потепління, власне, і наскільки з ним підвищується ризик захворювання на дану хворобу і загалом, що це таке, як його лікують, як діагностують, про усе це і не тільки. Далі Мирослава Залуцька, це лікарка-інфекціоністка дитяча та доросла, завідувачка відділення інфекційного контролю Хмельницької інфекційної лікарні, учасниця молодіжної медичної ради при управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради. Пані Мирославо, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, на сам початок давайте, що таке ботулізм? В принципі, не так часто про нього чуємо, але інколи такі от інформації, як ця, випливають. Що таке ботулізм загалом і чим він небезпечний для людини?
БОТУЛІЗМ – це гостре, важке отруєння, харчове отруєння, яке викликається токсинами, які знаходяться в їжі. Небезпечне воно тим, що цей ботулотоксин, який викликає захворювання, він є однією з найсильніших отрут в світі. І він блокує нервово-м'язову передачу. Це може призвести до паралічу дихання і, зокрема, до смерті.
Угу. Якщо говорити безпосередньо про продукти, які найбільше можуть містити і які продукти, в принципі, можуть містити це, до яких треба дуже обережно ставитися, а які ні?
Все, що зв'язано з консервацією, рибні консерви, м'ясні консерви, овочеві консерви, зокрема також, гриби консервовані, в'ялена риба.
Угу. Угу.
Так, все, що знаходиться в вакуумованій упаковці, це має ризик зараження ботулізмом.
Чому?
Тому що в цих продуктах накопичується дуже багато токсину за рахунок того, що бактерія є анаеробом, тобто вона не любить кисню.
Угу. Угу.
А що ми робимо, коли ми консервуємо? Ми прибираємо цей кисень. Те саме з вакуумної упаковки.
Угу.
Ми прибираємо кисень. Тому бактерії створюються дуже хороші умови для життя і для виділення саме цього токсину.
Але в певній консервації є, а в певній немає. Від чого це залежить? Від способу, від методу консервації?
Так, зрозуміло, що багато в чому залежить від методу консервації. Автоклавування з високою ймовірністю вбиває бактерії, тому що там є висока температура, а вже при 100 градусах ботулотоксин руйнується за 1-2 хвилини.
Угу.
От, що стосується домашньої консервації, тут можуть бути такі прогалини в багатьох етапах, і, зокрема, в підготовці продуктів, зокрема, в самій технології обробки, от, ну і зберігання.
Угу. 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 От щодо якраз таки зберігання і так далі, все ж таки рекомендуєте консервацію вживати з який період часу, щоб зменшити ризик захворювання? Чи це не залежить від часу?
Дивіться, треба розділити два поняття. Є домашня консервація, є промислова консервація.
Угу.
Що стосується домашньої консервації, то рекомендовано не більше року.
Угу.
Або термін придатності, що стосується вже промислової консервації.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про основні симптоми і як швидко вони можуть з'являтися після зараження цією паличкою?
Симптоми і швидкість проявів симптомів буде залежати від дози, яку пацієнт отримує.
Угу.
Чим вища доза, тим швидше розвивається захворювання. Тому від моменту потрапляння токсину в організм до появи перших ознак захворювання може проходити від декількох годин до 5 діб в середньому.
Угу. Угу. Що за симптоми? Які це мають бути симптоми?
Дивіться, на початку це симптоми харчового отруєння, тобто нудота, блювання, біль в животі, може бути рідкі випорожнення.
Так. Угу.
Потім приєднуються ознаки порушення зору. Це може бути двоїння в очах, це може бути мерехтіння мушок перед очима, пацієнту стає важко читати текст.
Угу.
Крім цього, може з'являтися виражена сухість слизових оболонок. Пацієнта це описують, як язик прилипає до піднебіння, виражена спрага, порушення ковтання.
Угу.
Пацієнти скаржаться, що їх турбує комок в горлі.
Угу.
Також саме болюче ковтання. Все це є ознаками ураження жувальних м'язів і ковтання.
Угу. Тобто, в принципі, на початкових етапах це захворювання можна запросто сплутати із звичайним харчовим отруєнням.
Запросто.
Далі, який період доєднуються вже оці от вторинні, як би мовити, симптоми даного захворювання, які вже свідчать реально про те, що це не лише просто харчове отруєння?
Ну, найпершим буде з'являтися важкість повік і опущення верхніх повік. Далі йде порушення голосу, гнусавість голосу, порушення ковтання. Далі нейротоксин він опускається і йде ураження дихальної мускулатури з проявами важкості дихання.
Угу.
Дихання в пацієнта стає поверхневим, вони скаржаться на відчуття нестачі повітря, відчуття важкості в грудях. Тобто це вже розвивається дихальна недостатність.
Скільки це, який це період? Ну, ви сказали про те, що це залежить від того, наскільки багато токсину, але орієнтовно від і до.
Так.
Дивіться, це, знову ж таки, орієнтовно від дози, але це може бути від декількох днів до декількох тижнів.
Угу. Добре, якщо людина відчула слабкість, ту саму нудоту, блювоту і так далі, звернулася до лікарів, її виписали, який тоді має бути, в принципі, на що людина має звернути увагу свою, для того, аби не упустити оцей от початковий етап даного захворювання?
Найчастіше, що пацієнти помічають і найраніше, це все ж таки порушення зору.
Так.
Порушення зору, важкість верхніх повік. Вони кажуть, що я там раніше читав газету, зараз я не бачу тексту, хоча інші предмети пацієнт бачить чітко.
Угу.
Також вони скаржаться, що дуже сухість в роті.
Так.
І ще такі моменти, їм важко ковтати їжу.
Угу.
Спочатку важко ковтати тверду їжу. Чим більше розвивається захворювання, чим більше ураження, тим важче стає ковтати навіть рідку їжу.
Угу.
Тобто навіть звичайне пиття чаю може призвести до того, що вода буде виливатись носом.
Угу. Ого. Слухайте, якщо говорити про саме важливість, знаєте, на початковому етапі детально розказати лікарям або, власне, людям, які приїхали на швидкі, так, фельдшерам і так далі, що ти їв, що ти пив і так далі, тому що інколи, знаєте, на якомусь автоматі ти упускаєш якийсь момент.
Це важкі. Так, більше того, я як практикуючий лікар зазвичай чую від пацієнтів те, що завжди.
Угу.
Те, що завжди. Але ж не забуваємо, що різна консервація може бути по-різному зберігатися. От, тому, якщо ви вживали, знову ж таки, ті названі продукти, в'ялена риба, копчена риба, особливо, якщо вона була придбана не в сертифікованих магазинах, а на стихійних ринках або десь з рук. Якщо ви вживали консервовані гриби, якщо ви вживали консервовані овочі, все, що зв'язане з вакуумною упаковкою, ви обов'язково повідомляйте це.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про те, чи існують якісь лабораторні дослідження, які можуть підтвердити або спростувати те, що це саме ботулізм.
Ні, ботулізм рахується в нас клінічним діагнозом.
Угу.
Є методи, які дозволяють підтвердити діагноз, але вони не застосовуються в практиці, тому що вони мають дуже тривалий час на виконання. Ми втрачаємо цим час. Тому ботулізм – це суто клінічний діагноз. От, він виставляється на основі даних анамнезу зібраного, на основі клінічних даних.
Угу. Угу. Якщо підтвердження є, тоді людину обов'язково госпіталізують, чи є варіанти залишитися вдома?
Нема варіанту залишитись вдома. Ми не знаємо, як далі буде розвиватись захворювання, наскільки, а воно в 100% буде розвиватися, бо нічого не перечить токсину.
Угу.
Він буде собі далі жити, виживати, мати тропність до тої самої нервової тканини і так само блокувати. Тобто, навіть якщо ви залишитеся вдома, це все рівно буде до погіршення стану. Госпіталізація обов'язкова. Обов'язкова госпіталізація в відділенні інтенсивної терапії.
Угу.
Тобто не лише, не просто в лікарню, а якщо такою простою мовою, то в реанімацію, правильно?
Так, в реанімацію.
Тепер щодо самого лікування. Коли людина потрапляє безпосередньо в реанімацію з ботулізмом, що з нею відбувається? По-перше, чому саме реанімація, чому не звичайне відділення і що далі відбувається?
Дивіться, чому реанімація? Ми вже з вами говорили раніше, що уражаються дихальні м'язи і може наступити дихальна недостатність. Для того, щоб зберегти пацієнту життя при дихальній недостатності, ми підтримуємо життя за допомогою дихальних апаратів. Ці дихальні апарати знаходяться тільки в відділенні реанімації та інтенсивної терапії, тому щоб не втрачати час на переведення пацієнта там з одного відділення в відділення реанімації, ми одразу госпіталізуємо пацієнта у відділення реанімації.
Угу.
Це перша причина.
Угу.
Друга причина – це введення антитоксину.
Угу.
Можуть бути індивідуальні такі реакції організму, які теж потребують інтенсивної терапії.
Угу.
Тому логічно це все одразу розпочинати у відділенні інтенсивної терапії.
Якщо говорити про те, наскільки ефективне лікування на от початкових стадіях, коли людина не чекає, а одразу насторожено, власне, їде, звертається і їй ставлять діагноз. І коли вже пізніші стадії, коли вже, власне, вже побачили явні взагалі ознаки, те, що це ботулізм.
Дивіться, зрозуміло, що чим раніше ми починаємо лікування, тим краще для пацієнта.
Угу.
Якщо говорити про введення антитоксину в перші 2 доби, то одужання відбувається в 98% випадках.
Угу.
Що стосується вже більш пізніх етапів, то відсоток виживання все ж таки зменшується до 60-65%.
Угу. Угу. Якщо говорити про тривалість даного лікування, скільки воно може тривати?
Антитоксин вводиться разово. Далі все вже відбувається більше підтримуюча терапія для того, щоб пацієнт і організм пацієнта зміг побороти захворювання.
Угу.
Тому по тривалості загалом лікування може бути від декількох тижнів навіть до декількох місяців.
Угу. І це все безпосереднє перебування саме в реанімації, чи після введення антитоксину ми його переводимо в інше відділення?
Так. Все залежить від стану пацієнта.
Угу.
Як тільки стан пацієнта дозволяє знаходитись йому у відділенні, тоді його переводять.
Чи існують вакцини від даного захворювання?
Взагалі так. Але ця вакцина, вона більше використовується в науці, тому що вона ще недостатньо вивчена.
Угу.
І при її введенні були певні несприятливі випадки, тому для загальних мас ми їх не використовуємо.
Взагалі, якщо говорити про те, наскільки часто дійсно трапляються зараз випадки ботулізму в Україні, і чи залежить це від потепління, від погодних умов і так далі?
Взагалі, захворіти на ботулізм можна в будь-який день року, в незалежності від того, яка температура повітря назовні, де ви знаходитесь, тому що ботулізм, він знаходиться по всій земній кулі.
Угу.
От, тому ні, немає такої сезонності захворювання. Ботулізм не передається від людини до людини. От, він рідко викликає спалахи.
Угу.
Тому ні.
Тому ні. Якщо говорити безпосередньо ще про ті консервовані речі, продукти, ну тому що в Україні є така традиція, і ми з вами перед ефіром якраз таки говорили про те, що нещодавно мені мама цю банку помідор принесла консервованих для того, щоб ми їх споживали. Все ж таки, чи можна зорово, наочно, так, відрізнити продукти заражені або ні?
Все ж таки, я з вами згоджусь, що консервація в Україні то святе, чіпати це не можна питання. От, заборону, точніше, консервації не можна.
Угу.
Взагалі, нейротоксин, він настільки, можна сказати, хитрий, що він не змінює ні смак, ні вигляд їжі, тому відрізнити заражений продукт фактично ніяк не можна.
Угу.
Єдине, що вас може насторожити, якщо ви берете цю ж консервовану банку, ви бачите, що десь піддута кришка, або десь витікає рідина з-під кришки, або взагалі вся консервна банка, вона здута, тому її слід краще одразу ліквідувати, не жаліти, не пробувати.
Угу. Не пробувати. Людина, яка перехворіла ботулізмом, як ця хвороба може вплинути на подальше її життя? Чи має вона наслідки після лікування?
В більшості пацієнтів все ж таки виліковується без наслідків, хоча зрозуміло, що ураження йде не тільки дихальної системи, але ще й серця.
Угу.
Тому можливий розвиток проблем з боку серця.
Угу.
Це в різних випадках по-різному.
Чи залежить легкість чи важкість проходження даної хвороби від віку, від статі, від наявності хронічних захворювань і так далі?
Від наявності хронічних все ж таки так, а от від віку, від статі швидше ні, більше саме доза.
Абсолютно ні. Угу. Якщо також ваші поради на останок нашого етеру безпосередньо, які все ж таки продукти, ну тому що інколи хочеться, хочеться і тої риби, хочеться спробувати, і власне якихось вакуумованих продуктів. Все ж таки ваші поради, де варто купувати, що все ж таки варто купувати, а від чого варто утримуватися або знайти якісь замінники?
Зразу скажу, де не варто купувати. Це стихійні ринки і це покупка це з рук, як бувають.
Угу.
От, все, що стосується в'яленої риби на стихійних ринках, точно ні. Все, що стосується незрозумілої консервації при дорозі, точно ні.
Угу.
Обирайте продукти, які сертифіковані, тому що вся консервація промислова, вона побудована так, щоб попередити розвиток ботулізму за рахунок свого методу самого оброблення продуктів.
Угу. Так.
І крім того, в промисловості все ж таки тестуються вибірково продукти на наявність.
Угу.
Тому ви можете бути тут більш впевнені в якості.
Угу. Ми вам щиро дякуємо за те, пані Мирославо, за те, що прийшли, за те, що розповіли. Ну і наостанок нашого етеру ще також про тих трьох пацієнтів. Вони ще знаходяться у вас? Я так розумію, що це пацієнти, які знаходяться у вас.
Так, всі три пацієнти, про які ви говорили, вони зараз знаходяться в відділенні інтенсивної терапії. Вони поступали в важкому стані, їм був введений антитоксин. Зараз їхній стан покращується, проте ще залишаються у відділенні.
Ми будемо сподіватися, що вже чим пошвидше потраплять додому і буде все добре. Отож, Мирослава Залуцька – це лікарка-інфекціоністка дитяча та доросла, завідувачка відділення інфекційного контролю Хмельницької інфекційної лікарні, учасниця молодіжної медичної ради при управлінні охорони здоров'я Хмельницької міської ради була з нами сьогодні. Говорили безпосередньо про ботулізм, про його ознаки, про, власне, методи лікування. Бережіться, хочу вам сказати. І дійсно, як казала пані Мирослава, якщо побачили якісь ознаки, що та чи інша консервація здута, чи якісь ще є якісь видимі речі того, що не все ок, не шкодуйте своїх зусиль, а варто викинути, тому що наслідки можуть бути більш